Ось сьогодні коротенько хотів би з вами, друзі, поділитися такою інформацією, як виглядає наша розсада. На наступних вихідних ми її висадимо в нашу теплицю. Ось бачите, отакі ось огірки у нас вже зав'язалися на нашій розсаді. Можете самі бачити, що огірків дуже багато. Це на одній рослині. Листя дуже таке в гарному, здоровому вигляді. Це у нас огірок Бьорн. Дуже багато зав'язів огірка по всій рослині. Можете бачити, багато, дуже багато вже. Огірок Анзор. Ось така розсада, ось так вона виглядає на даному етапі. Трохи пожовкле листя є. Можливо, це трохи не вистачає води інколи. Але ж в гарному вигляді вона. Теж є огірки. А ось у нас і томати. Томати були такі дуже в поганому стані. Потім я підкормив їх нітроморфоскою. І подивіться, яка у нас гарна вийшла розсада. Вже стовбур рослини такий має товстий вигляд, міцний. Тобто розсада пішла в ріст і дуже змінила свій стан на кращий. Ось і баклажани. Баклажани взагалі мають гарний вигляд. Всі як один виглядають гарно. Будуть теж висаджуватись наступними вихідними. Ось і солодкий перець, який виглядає дуже гарно, міцною рослиною. Гадаю, що буде нас радувати гарним врожаєм. Будемо висаджувати розсаду на наступних вихідних. Подивитись, як ми це робимо. Будемо робити це разом. Розсада вже має дуже гарний вигляд. Тобто ми вже в такому полуфіналі нашого врожаю. До нових зустрічей. Подивіться відео, як ми саджаємо розсаду на наступних вихідних.